Отче, я лише людина, як і ти. Віру втратив, та не буду прикидатись. Я досяг такого рівня самоти, що сповідатись я, певно, вже не здатен. Не готуйся відпускати без гріхів. Моя совість не відгукується більше. Від загиблих, відганяючи птахів, я не молитви зачитував, а вірші. Хай не посланцю Бога, без образ. Каплане, я кажу тобі, як брату. Як же хочеться пожити інший раз, як же інколи не хочеться вмирати. Ти не прийми це за малодушність чи за страх. Я здебільшого до смерті став байдужий. Та ти побачиш тих лелек на димарях. Раптовий відблиск неба у калюжі. Як рікою йде туман, мов паротяг, і здається, що можна ще пожити. Яке б там просте чи то складне життя після місяців над прірвою у житті. Я люблю це беботіння молитов. Отче, почитай їх, поки буду спати. Дай мені благословіння на любов. Обіцяй, що ми ще зможемо кохати.